В законі України про внесення змін до Податкового кодексу є суттєві зміни щодо податку на доходи фізичних осіб, а саме порядок оподаткування доходів у вигляді винагороди за цивільно-правовими договорами.
Якщо раніше знімалася зразу ставка податку, застосовувалася п'ятнадцять або сімнадцять відсотків в залежності від суми по договору цивільно-правового характеру, то тепер можна знімати єдиний соціальний внесок. Спочатку знімаєте єдиний соціальний внесок, а потім вже п'ятнадцять або сімнадцять відсотків. Єди-, податкова соціальна пільга, до, як ви пам'ятаєте, до винагороди за цивільно-правовими договорами не застосовується.
В законі чітко визначено, що допомога при вагітності та народженні дитини не включається до загального місячного доходу, тобто не оподатковується. Врегульовано тепер питання і щодо індексації студентських стипендій.
Індексація стипендії відноситься до стипендії. Якщо ви пам'ятаєте, що індексацію це оподатковували до шостого серпня дві тисячі одинадцятого року, то тепер сума індексації відноситься до стипендії. Ну, але якщо сума стипендії перевищує тисячу триста двадцять гривень, то ця сума перевищення оподатковується. Взагалі-то стипендія до тисячі триста двадцять не оподатковується.
До слова, тепер платник податку може скористатися податковою знижкою до кінця податкового року. Це стосується батьків студентів, жертводавців чи тих, хто оплачував страхівки. Важливо й те, що якщо оподаткований дохід нараховується податковим агентом, але не виплачується, то податок підлягає утриманню і перерахуванню. Перші півроку контролюючі органи не мали права робити жодних перевірок на підприємствах. Тепер ситуація змінилася.
Є офіційне доручення уряду України, де зобов'язують, перш за все, три структури – це податкову інспекцію, пенсійний фонд, а також є така організація, як Інспекція праці. Я зачитую конкретно по пунктах. Прошу до першого жовтня цього року забезпечити проведення перевірок суб'єктів господарювання, які нараховують заробітну плату працівникам менше розміру мінімальної зарплати за повної зайнятості та вжити заходів для дотримання ними законодавства про працю, сплату єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування.
Згідно зі статистичними даними, за червень сто вісімдесят два приватні підприємці та сто дві юридичні організації порушували закон про виплату мінімальної заробітної плати працівникам, розповів заступник Коломийського міського голови Володимир Тарновецький.
І є дійсно багато поважних причин, чому такі в деяких підприємствах і в деяких підприємців такі речі відбуваються. Можна назвати кілька загальних причин. Перша причина – це те, що бухгалтери Неправильно подають звітність. І за ваших помилок так відбувається, а неправильно подається звітність, неправильно рахується заробітна плата на одного працівника. Друга причина є те, що на багатьох підприємствах багато працюють людей по сумісництву. І теж, коли вони, це знову ж приблизно, коли ми ділимо на, на кількість працівників, враховується, відповідно, виходить, а вони сумісники у вас часто працюють на півставки і так далі, а в результаті виходить теж недотримання мінімальної заробітної плати. Багато, правда, є і підприємців, які штучно це роблять. Тобто не ставлять людям повний робочий день, а ставлять півставки, а деколи чверть ставки. Тобто тут є пряме порушення закону.
Наразі розпочали діяти робочі групи, які відстежуватимуть порушників законодавства, перевірятимуть кількість працюючих і рівень їхньої заробітної плати. Адже, як зазначили на нараді, кожен роботодавець повинен подбати про соціальні гарантії свого працівника, адже від зарплати і стажу залежить розмір пенсії.
Якщо прийде до вас робоча група на перевірку, чи прийдуть представники пенсійної чи податкової інспекції прийдуть, у вас повинен бути наказ керівника підприємства, що у вас такий-то працює на неповну зайнятість. І бажано, не бажано, а обов'язково має бути графік роботи виходу на роботу даного працівника. Наперед на місяць ви склали. Прийшла перевірка, дивиться, цей чоловік сьогодні у вас не повинен бути на роботі, а він чогось оказався на роботі. Тоді є запитання, чому так? Тобто, якщо у вас буде все співпадати, графік буде відповідати реальній зайнятості, то ніхто до вас питань не буде мати. Але якщо цього не буде, то відповідно запитання будуть.
До слова, держава планує найближчим часом за такі порушення суворо карати. До порушників застосовуватимуть серйозні штрафні санкції. Поки такого закону немає, роботодавці мають можливість схаменутися і працювати у правовому полі, зазначили на нараді.